Всім привіт, дорогі друзі! Тепер уже офіційно Патрік ван Леувен, головний тренер Шахтаря. І сьогодні в цьому відео ми поговоримо якраз про звільнення Йовічевіча, про призупинення його контракту і чому взагалі вигнали Йовічевіча з Шахтаря і чому так поспіхом ось це все робили. Один сезон тільки пропрацював Ігор в Шахтарі, виграв чемпіонство, продали Мудрика за сто мільйонів. В принципі, ніхто не пророкував Шахтарю чемпіонство, але Йовічевіч цією командою зміг витиснути дійсно максимум. І після цього Шахтар призупинив з ним контракт і запросили більш-менш теж успішного Ван Леувена, який колись працював в Шахтарі. Чому так? В цьому відео ми постараємось розібратися. По хронології ми також пройдемося, друзі, подивимося на склад Шахтаря, яким він буде, який зараз склад приймає саме Патрік ван Леувен. Можливо, які трансфери будуть Шахтаря, які позиції треба підсилити, теж в цьому відео ми проговоримо, друзі. Перед початком не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, це дуже важливо. Ну і напишіть свій коментар, як ви ставитеся до того, що Ігор Йовічевіч вже не є головним тренером, чи це взагалі заслужено, те, що його ось так от після того, як він, в принципі, виконав більш-менш всі завдання, після цього з ним призупиняють контракт. Напишіть, як ви до цього ставитесь, і ваші прогнози стосовно Патріка ван Леувена. Що ви хочете бачити від цього тренера, який футбол, в який футбол буде грати Шахтар, ну і, можливо, позиції, які потрібно Шахтарю підсилити в літнє міжсезоння, в літнє трансферне вікно. Тому пишіть, буде цікаво почитати, а в цьому відео, мою думку, ви дізнаєтеся, якщо додивитесь його до кінця. Коротко ми розпочнемо саме з Ігоря Йовічевича, з його звільнення, як він взагалі приходив і які перед ним завдання ставили, що він виконав, і взагалі ми постараємось зрозуміти логіку, за що Ігор Йовічевіч вже не є тренер, тренером Шахтаря. Давайте просто згадаємо, як він приходив в Шахтар зі скандалом, да, коли він чи то мав бути головним тренером Дніпра один і в нього повинен був бути пролонгований контракт чи на два роки, по-моєму, чи на один, не пам'ятаю. Но я думаю, всі ви пам'ятаєте той скандал, коли Дніпро один там обзивали Йовічевича. Тобто, але все-таки Шахтар зміг знайти шпарини в його контракті Дніпра один і змогли переманити його безкоштовно в Шахтар. Тоді він зі скандалом дійсно прийшов в Шахтар, ніхто не пророкував Шахтарю чемпіонства, ніхто взагалі не говорив, що Шахтар повинен вигравати чемпіонство. В Шахтаря, звісно, як і в багатьох українських команд тоді, на той час, коли він приходив, ну, просто був хаос, багато футболістів пішли, треба було укомплектовувати команду, Ліга чемпіонів, якби все одно від Шахтаря, хоч і не чекали чемпіонства, але всі думали, що ну хоча б там друге, третє місце треба брати. Всі ставили на те, що Динамо виграє чемпіонство і все буде в них добре. Як наслідок, Йовічевіч зміг підібрати хороший склад, ну більш-менш з українців, фактично, да, в них в нього був фантастичний Михайло Мудрик, да, Ну і футболісти, які біля нього теж будували цей весь футбол, той же Судаков, який дуже класно розкрився, Артем Бондаренко, да, взяли Зубкова, там, в принципі, Сікана повернули з оренди, Траоре вже був не на травмі, тобто він теж повернувся. Степаненко, ну якби в захисті фактично там в Шахтаря нічого не порушилось, тому що там завжди фактично українці грали, але ось Михайличенка взяли в оренду. Тому Йовічевіч зміг підібрати доволі якісних українців. Після цього він за півроку зміг засвітити круто Мудрика в Лізі чемпіонів. Да, Шахтар грав не дуже видовищний футбол в ел че, Шахтар грав від оборони, це мало кому, звісно, подобається, але дивлячись на ті реалії, які були в Шахтаря тоді, і в тій групі, да, Шахтар по-іншому грати просто не міг. Відкритий футбол Шахтар грати не міг, не було ким. Мудрик швидкий футболіст, але ну, якби позиційний футбол не тільки на Мудрику тримався в Шахтарі, тому грали на контратаках, це вистрілило. Мудрика засвітили, Шахтар, в принципі, за півроку, да, там, за півсезону УПЛ був другим. Трішки відставав від Дніпра один, в принципі, все йшло доволі добре. Вийшли в Лігу Європи, да, не вийшли там з другого місця в ел че, але тим не менш Ліга Європи теж хороший результат. Потім, за рахунок того, що Мудрика класно засвітили в Лізі Чемпіонів, його продали за сімдесят плюс тридцять в Челсі. Я вважаю, що це теж і заслуга Йовічевича. Да, можливо, частка десь Частка цієї заслуги є і на Де Дзербі, коли він його ще тоді підпускав, але саме при Йовічевичі в Шахтарі він став основним лідером саме на лівому фланзі атаки і взагалі в атаці. Якщо не брати там Судакова, він теж один із найкращих футболістів і на даний момент. Потім пройшли той же самий Рен, від якого від Шахтаря взагалі ніхто не очікував, що вони пройдуть цей Рен. Да, важко було, але пройшли. Від Фейнорда потім відлетіли жорстко в Лізі Європи в слідучому етапі. І вилетіли з Ліги Європи. На цьому, в принципі, єврокубковий сезон закритий. Успішний він був, успішний він був, друзі, сто відсотків. Якби від Шахтаря ніхто не очікував, що він ну так далеко добереться навіть в Лізі Європи. А це для того складу, який був Шахтаря без Мудрика, в принципі, пройти Рен, це було за успіх. От. Далі, звісно, чемпіонат України. Концентрація максимальна була на чемпіонаті, і Йовічевіч зміг все-таки на дистанції переграти Дніпро один, тобто набрати більшу кількість очок і стати чемпіоном. Яскравий футбол був Шахтаря? Ні. Звісно, в деяких матчах Шахтар не нагадував навіть себе, тому що грали по результату, в основному навіть по рахунку один нуль з тим самим Минаєм, там з більш слабкими командами Шахтар не старався особливо домінувати на футбольному полі всі дев'яносто хвилин. Це було не зовсім гарно, скажімо так, да, з точки зору класного футболу і видовищності, звісно, в УПЛ. От, Дніпро один в деяких матчах виглядав більш видовищніше. Та ж Зоря Ван Леувена, да, виглядала дуже класно в фактично у всіх матчах, окрім <laughs> матчів проти Шахтаря. Звісно, це дивно виглядало, особливо зараз, коли ми знаємо, що Ван Леувен головний тренер Шахтаря, і ви просто згадайте, як Шахтар грав проти Зорі, як Зоря грала. Найголовніше проти Шахтаря, це була просто катастрофа, якщо чесно, по грі. Тому підсумок, чому я це все говорю? В підсумку Йовічевіч протягом цього всього часу відіграв, тобто тренував Шахтар сорок офіційних матчів, з яких команда здобула двадцять чотири перемоги, десять нічиїх і тільки шість поразок цього сезону було у Ігоря Йовічевича. І під керівництвом, звісно, Йовічевича команда стала чемпіоном, якій не давали взагалі ніяких шансів до початку чемпіонату. І як наслідок, <laughs> після такого вдалого сезону ніхто не думав, що така інформація може бути правдивою, що Йовічевича хочуть замінити на якогось іншого тренера, тобто призупинити з ним роботу. Це дійсно виглядало дивно, для мене це було дивно, для всіх це було дивно. Да, хтось там буде апелювати до того, що Йовічевіч грає не такий якісний футбол, і, в принципі, особливої глибини, скажімо так, там і самі футболісти в самому цьому спеціалісті не бачать, тобто, щоб команда далі якось розвивалася. Можливо, і так, це більше з середини видно. Але от нам, як болівальникам, зі сторони це виглядає дуже дивним рішенням, тому що, ну, на Шахтар це дійсно не схоже, щоб команда вигравала чемпіонство в такій стресовій ситуації, там, в принципі, непогано проявила себе в Єврокубках, продала свого е, українського футболіста за сто мільйонів, да, і після цього тренеру спокійно кажуть до побачення, там хорватський спеціаліст та його штаб <laughs> залишають клуб, Шахтар оголошує про призупинення дії контракту з головним тренером. Що найцікавіше, ця вся історія длилася десь місяць-півтора, ну і сама новина вийшла першого липня, що Йовічевіч іде, але це просто новина вийшла на офіційному сайті Шахтаря, де вони і написали, що ми там дякуємо Ігору та його асистентам за якісну роботу, високий професіоналізм, за красиві перемоги і незабутні емоції. Це був яскравий сезон, яким ви завжди писали свої імена в історію Шахтаря. Окрема подяка за активну громадську позицію в підтримці України та українців. Бажаємо нових досягнень і великих звершень у майбутньому. Ось що кажуть, каже офіційний сайт Шахтаря. Але немає там ніяких коментарів Ахметова взагалі ніяких. Немає ніяких там коментарів від Палкіна, немає ніяких ком- коментарів від самого Йовічевича, що він думає, як він ставиться до цієї ситуації. Це говорить про те, що Шахтар ну просто по-тихому поскандалив. Тобто без преси, без СМІ, вони там, ну як поскандалили. Я думаю, що Йовічевіч точно не згоден був з цим рішенням. Це сто відсотків, і в будь-якому випадку, я думаю, колись він та й скаже, що ж там сталося, чому так, і як йому пояснили саме звільнення. От як йому пояснили, тому що це не пояснюється так просто, я думаю. Можливо, з точки зору Йовічевича, от чому б, чому б йому зараз покидати команду? Він взагалі покидає команду зараз як чемпіон. По факту, да? Чемпіон там України, виграв, виграв все, що можна в У П Л, ну, скажімо так, з Шахтарем. Вперше, це, це перша для нього золота медаль. От, і, в принципі, я думаю, для нього не складно буде знайти ще зараз нову команду його асистентам, але м, просто що чому? Єдиний фактор, при якому Йовічевіч сам міг би погодитись на це спокійно, це, можливо, він не хотів далі залишатись в Україні, тому що в нас зараз іде війна, і він як хорват, можливо, хотів би працювати десь в Європі, в більш тихому місці для своєї сім'ї. Це, напевно, в мене єдиний якийсь аргумент за те, що Йовічевіч прям сам хотів навіть піти з Шахтаря. Але мені здається, це мало ймовірно, тому я, чесно кажучи, цього рішення не дуже розумію. З точки зору гри, да, від Йовічевіча, можливо, чекали більш якогось атакувального футболу в Шахтарі, особливо під кінець сезону, але він зробив ставку саме на результат, і цей результат дав. Це найголовніше для Шахтаря – сорок мільйонів. Тобто команда заробить ще сорок мільйонів, вона потрапила в групу Ліги Чемпіонів напряму. В принципі, Йовічевіч всі завдання виконав. Але далі прийшов Патрік ван Леувен. Йовічевичем уже окей, забули. В принципі, тут уже не... зворотній відлік пройшов. От, і Патрік ван Леувен, нідерландський фахівець, повертається, що найголовніше, до клубу як наставник. І давайте подивимось, де взагалі працював до цього Патрік. Да, якщо ми говоримо ще до Зорі, що це за фахівець і що від нього взагалі очікувати. Ну і зараз ми переглянемо на Трансфермаркт, де він працював взагалі до Зорі, що він робив, чим займався. Як ви бачите, йому п'ятдесят три роки, агенти Простар, я думаю, всі розумієте. Ну, в принципі, давайте подивимось. Ось де він розпочинав. На самому початку, це був двохтисячний рік, з двохтисячного по дві тисячі шостий він був координатором молодих кадрів в Феєнорді. Він там працював цілих шість років. Після цього перейшов в Шахтар. Якраз ось чому повернувся, тому що він уже тут працював головою молодіжного департаменту. Тобто, в принципі, керував всією молодіжкою, можна так сказати. І з дві тисячі шостого по дві тисячі тринадцятий він працював в структурі Шахтаря в, і, можна сказати, координував молодих футболістів. Потім в нього був Кайрат спортивним директором, така сама була у нього посада і в Макабі Тель-Авів. І, до речі, в Макабі Тель-Авів він і затримався з дві тисячі шістнадцятого року по двадцять перший він працював саме там, просто в різних ролях. То координатором, потім був виконуючим обов'язки тренера. І, як ви бачите, він тут два, тридцять два матчі от відіграв, виграв двадцять два, сім нічих, три поразок. В принципі, хороша статистика. Потім уже основним тренером його призначили Макабі Тель-Авів. Він там попрацював сімнадцять матчів в тому сезоні, коли він вже саме головним тренером став, виграв вісім, чотири нічиї, п'ять поразок, і потім уже в нього була саме Зоря. Тобто така кар'єра, можна сказати, досвід у нього був в праці з молодими футболістами, дуже багато досвіду в нього, можна сказати, в цьому направленні. Ну і попрацював як тренер в Ізраїлі, став, виграв Кубок Ізраїля, до речі, Це одне із його досягнень. В принципі, це єдиний трофей, який він виграв як тренер команди. Ну а за Зорю він провів тридцять матчів у чемпіонаті України, двадцять перемог, чотири нічиї, шість поразок. Непогана статистика дійсно. І це, в принципі, десь так само, як і в Йовічевича. шість поразок у Йовічевича теж. Але там десять нічиїх, тут чотири, але і матчів менше, звісно, у Ван Леувена, тому що вони грали тільки в внутрішньому чемпіонаті. Різниця м'ячів шістдесят один на тридцять чотири, тобто шістдесят один гол забила Зоря. Це доволі великий показник і, звісно, його визнали саме, саме Ван Леувена визнали найкращим тренером чемпіонату України сезону двадцять два двадцять три. Тобто це теж говорить про те, що він відразу прийшов в Зорю, не відразу в нього пішли результати, була така плаваюча Зоря, ми пам'ятаємо і кваліфікацію Єврокубків, але потім поступово він розкрив і того ж самого Русина, знаходили непоганих легіонерів, тож Герейро під кінець сезону знайшли, його зараз хочуть викупити, тобто і Булеца, як завжди, стабільний сезон провів. Після того, як них забрали Назарину в Шахтар, <laughs> до якого знову Ван Леувен повертається, до речі. От, вони знайшли Бражка, тобто взяли в оренду Бражка і теж розкрили цього футболіста для київського «Динамо». Тобто видно, що цей фахівець вміє працювати з молодими футболістами, він вміє їх класно розкривати, це факт. І в Зорі вже є такі прецеденти, той же самий Русин, молодий футболіст, вже не такий прям юний, але його ніхто так не міг розкрити, от саме як Ван Леувен в цьому сезоні. Ну і так само Бражко, це взагалі знахідка для київського «Динамо» і для нашої збірної, я думаю, в майбутньому сто відсотків. Ну а робота з молодими футболістами, звісно, дуже важлива для Шахтаря, тому що середній вік Шахтаря двадцять три і вісім, це дуже молода команда, друзі, якщо ми беремо е, в середньому. Але тут е, давайте дивитися взагалі, які футболісти входять на даний момент в список гравців Шахтаря, щоб ви розуміли, сюди на даний момент на Трансфермаркт входять навіть ті, які вже тут давно не грають. Той же Соломон, який зараз безкоштовно перейде в Тоттенгем, і це, звісно, скандал для Шахтаря. Той же Тете, який не зрозуміла його доля, він повинен повернутися, в нього контракт закінчується взагалі. То, да, той же Марлон, який ще має контракт з Шахтарем, той же Вінісіус Тобіас, правий захисник. Вони всі ще входять, скажімо так, вони повинні повернутися, але анекс від УЄФА цього не дасть зробити. І що має на даний момент Ван Леувен? З чим він має працювати? Ну, як ви бачите, ціна Трубіна виросла доволі суттєво. Він коштував вісімнадцять, зараз двадцять два. Матвієнко вже двадцять коштує, Судаков одинадцять, Бондаренко вісім мільйонів коштує. Впала ціна Марлона, ви бачите, він так за Шахтар не грав. Степаненко падає ціна, вік такий у нього, що в принципі вона підійматись не буде, так само Ракицький. Різник, який був, який був на травмі, Криськів піднявся в ціні. Ну, тобто, ви бачите, Шаларі Кайоде, до речі, є. Олексія Кащука сто відсотків повернуть. Я думаю, що цей футболіст розкриється при Ван Леувені сто відсотків. Справа конкуренція буде шалена, тим більше дивлячись, як він грає за молодіжку. Кащук феноменальний рівень гри показує. Тобто, як він грав за цей Сабак, в якому він Забив там шістнадцять голів, по-моєму, за тридцять матчів. Тобто шалену статистику він дав в тому матчі. Тобто вони ще й підписали Кастільо, цього опорного молодого. Ми ще його не бачили в дії, але я думаю, що зможемо перевірити. Бурячук, не знаю, залишиться ні. Ще є там інші футболісти. В'юнник може повернутися, є там Булеза, є тут ось повернувся Капінус, ну не знаю. Тоїров взяли ж, да, от Козік, Фаріна і інші футболісти, можливо, теж повернуться. Пішов Джурасик за Йовічевичем, що логічно, да. Олексій Шевченко, який взагалі там жодного матчу фактично за Шахтар не зіграв, він вільним агентом пішов в Чорноморець. Це для нього, до речі, непоганий розвиток кар'єри, тому що ну, там він може стати основним, в принципі. Тому особливих втрат Шахтаря немає, якщо не брати оцих футболістів, які мали повернутися, я маю на увазі от легіонерів. І Патрік ван Леувен, звісно, буде укомплектовувати склад, тому що не факт, що Трубін залишиться, тому що він не хоче продлевати контракт. Є, звісно, Різник, є інші голкіпери молоді, які зможуть нав'язати конкуренцію. Подивимося за цією ситуацією. Той же Матвієнко може покинути команду, а це вже якби на двох вони коштують сорок два мільйони. Це серйозний актив для Шахтаря, і якщо вони підуть, то треба буде закривати позицію. Плюс на Судакова попит буде шалений. Як він зараз, який він рівень гри демонстрував в Шахтарі, який він рівень гри демонстрував в, Шахт... в збірній України і в молодіжній збірній зараз. Ну, я думаю, влітку по-любому на нього прийдуть якісь пропозиції, вже будуть прощупувати саме Судакова на те, щоб, можливо, його придбати. Так само Артем Бондаренко доволі непоганий рівень гри показує. Тобто зараз, звісно, Ван Леувена завдання за цих молодих футболістів все-таки обрати, хто буде, а хто піде там в оренду і кого взагалі потрібно брати, да, кого треба купляти на ті чи інші позиції. Звісно, що зараз є інформація, що Михайличенка не буде, все-таки не будуть викупляти контракт у Андерлехта. От, з лівим захисником можливі проблеми тут. Ми розуміємо, що там може зіграти Матвієнко, там ще є Корнієнко, але залишатися все одно з одним лівим захисником таке собі задоволення, тому, можливо, цю позицію теж будуть підсилювати сто відсотків. На рахунок правого захисника теж, я думаю, що варіант непоганий, але там є Гочолейшвілі, там є Конопля, два футболісти, плюс Тейлор, я думаю, що будуть продавати. Десь він піде з команди сто відсотків. Позиція форварда, тут вона залишається все одно відкритою, хоча є три нападники – Сікан, Траоре і Келсі. Якщо здадуть когось одного в оренду, можливо, ще якогось форварда куплять. Ну, лівий фланг атаки, там є Криськів на даний момент, його можна там використовувати. Я не знаю, де дівся Іван Петряк, тут ми поки що не розуміємо, з ним ситуація теж не прояснена. Тобто, в будь-якому випадку якісні легіонери потрібні. Якщо вони захочуть, звісно, переходити в Шахтар, я думаю, Ван Леувен буде шукати от точечне підсилення якісними легіонерами, особливо фланг лівий атаки, там потрібен креатив, там потрібна швидкість, така от чисто бразильська, я думаю, якийсь такий варіант будуть шукати.
Тому подивимось. Ну, звісно, футболіст в центр поля, тому що Джурасик пішов. Да, є Кастільо, є Кастільо, але ми не розуміємо, чи він чистий опорний, що там є позиція Степаненка, Назарини, вони закривають в основному опорку. А Кастільо, можливо, якраз уже брався як заміна тому ж самому Джурасику чи любому іншому футболісту, який піде з центра поля. Тобто, в будь-якому випадку все буде залежати від того, хто піде, і потім будуть вже купляти. Але точні зміни від Ван Леувена ми все-таки чекаємо. Ну і сам контракт у нідерландського спеціаліста розрахований до тридцятого червня двадцять п'ятого року, тобто на два роки підписали контракт, великих контрактів тут нема. Ну і цікавий теж момент, чи заплатив Шахтар компенсацію Зорі, тому що в нього в контракті була певна сума компенсації, якщо він не допрацює контракт, його захочуть десь переманити в інший клуб, і зараз така якраз ситуація склалася. Можливо, якісь є домовленості між собою там у керівників Ахметова чи Геллера, але ми цього не знаємо. Інформації такої особливої немає, є інформація тільки стосовно того, до коли цей контракт взагалі буде. Ну і Ван Леувен став уже тридцять шостим тренером в історії Шахтаря взагалі. Теж і цікавий факт. Тому, друзі, давайте от підсумуємо плюси-мінуси взагалі приходу саме Патріка Ван Леувена. По Йовічевичу ми вже, в принципі, більш-менш поговорили, і там закрите питання. Тут питання відкрите, тому що ми не знаємо, що саме буде будувати. Ми побачили дійсно по Зорі, Ван Леувен — це класний е, тренер, який може будувати з молодих футболістів і з деяких там нових гравців точних, точних трансферів, будувати класний колектив, який може боротися за серйозні місця в чемпіонаті України. Що говорити про Шахтар, в нього тут можливостей більше, тим більше він тут працював, тим більше він багато років працював саме з молодими футболістами, яких дуже багато в Шахтарі, їм треба давати правильні настанови, і це важливо, тому що Йовічевіч він більш тренер-мотиватор, він такий якби на словах може пояснити, змотивувати всю команду, а тут Ван Леувен, він здається таким більш більш тактично гнучким, можливо, тому будемо дивитися, як він буде розвиватися. Якщо ми говоримо про плюси, чому Ван Леувен приходить в Шахтар, це, звісно, його скіли в роботі з молодими футболістами, це те, що він уже знає, в принципі, академію Шахтаря, я думаю, досконало, вона там особливо, принципи роботи там особливо не змінилися. От. Ну і те, що дійсно хороший кейс він видав в Зорі, говорить всім вболівальникам Шахтаря, що це класний фахівець, який дійсно може побудувати якісний футбол саме футболістам Шахтаря. Якщо ми говоримо про мінуси, ну це, напевно, як він прийшов, да? Ну, типу, якісь нерозуміння саме стосовно Йовічевича. А так, в принципі, це нормальна ситуація, коли із більш слабкої команди беруть доволі якісного тренера, який зміг вивести цю більш слабку команду на приблизно однаковий рівень з чемпіоном, там, да, чи з командою, яка зайняла друге місце. Це, я вважаю, нормальна ситуація, що Ван Леувена забрали в Зорю. Якщо якби не забрали в, точніше, в Шахтар, якби не забрали в Шахтар, я думаю, що він знайшов би собі роботу, продовжив би в Зорі, або там пішов би десь, не знаю, в Динамо, можливо. Тобто це нормальна історія, коли е, тренери переходять в більш сильні клуби по чемпіонату саме. І його кар'єра саме так і складалася. Да? Саме тренерська, якщо ми беремо, був Ізраїль, потім Україна, де він хорошо себе, дуже добре себе проявив, і зараз чемпіон України, Ліга чемпіонів, тобто це для нього дійсно серйозний виклик, як для тренера, і ми подивимося за його якістю, за тими трансферами, які будуть, да, і взагалі який футбол він буде будувати. Це буде щось схоже на те, що було в Зорі, чи все-таки він буде виходити із тих футболістів, які є, і, можливо, тих футболістів, які приїдуть. Тому, друзі, пишіть свої якісь враження від того, що головний тренер Шахтаря тепер уже Патрік ван Леувен. Наскільки надовго він затримається, ми не знаємо. Зараз Шахтар максимально непередбачувана структура, якщо чесно. Ніхто не очікував, що буде така ситуація з Йовічевичем. Тому, друзі, таке от доволі змістовне відео вийшло. Я надіюсь, ви підтримаєте його лайком, це дуже важливо для розвитку. Давно вже відоси не виходили, тим більше. Підпишіться на канал для того, щоб не пропускати слідучі відео, тому що поступово в нас будуть і відео, і стріми з'являтися. Скоро вже буде кваліфікація, там ми перевіримо наші українські команди, скоро УПЛ стартує, тобто багато турнірів нас влітку чекають, друзі. Тому я і чекаю також вас на цьому каналі. Пишіть свої коментарі стосовно того, що ми сьогодні обговорили. Ну і не забувайте заглядати в Телеграм. Там ми завжди з вами на зв'язку, новини українського футболу, анонси, коли у нас будуть стріми, відео, вихід, да, їхній і інші опитування, які буду проводити, можливо, навіть по Ван Леувену щось сьогодні. Якесь опитування зроблю, друзі. Тому буду вдячний за вашу підтримку лайками, підписками і, звісно, побачимось з вами вже в наступних відео і прямих трансляціях. Тому до нових зустрічей, друзі.